Це ще більше зменшує больове відчуття, ефект націлованих губ, виправлення асиметрії, покращення червоної кайми губ. Це нам дає більш гармонійний і чіткий контур обличчя. Доброго дня! Мене звуть Оксана Макаренко, я лікар-косметолог клініки ANACOSMA. І сьогодні ми поговоримо про контурну пластику. Що ж таке контурна пластика? Контурна пластика – це філери на основі гіалуронової кислоти, які використовуються для усунення вікових змін на обличчі, надання їм об'ємів, таких зон як скронева, вилична ділянка, підборіддя, а також надання об'єму губ. Процедура виконується десь до 30 хвилин. Додатково ми накладаємо ще аплікаційну анестезію, але якщо у вас немає алергії, ми використовуємо філери з додаванням лідокаїну. Це ще більше зменшує больове відчуття. Реабілітація після таких процедур вона незначна, але все ж таки існують випадки, коли є синці, невеличкі набряки, десь вони сходять за 3-5 днів. Ефект від таких процедур він в середньому триває до 12 місяців. При виконанні цих процедур дуже важлива техніка проведення цієї процедури, а також введення чи голкою, чи канюлею. Саме досвідчений лікар, який багато практикує, він вже сам вирішує взяти, на яку ділянку взяти голку, на яку ділянку взяти саме канюлю. Довіряйте своє обличчя тільки досвідченим лікарям з вищою медичною освітою, які чітко розуміють і знають анатомію будови вашого обличчя. Також дуже важливо виконувати процедуру саме якісними сертифікованими препаратами. В своїй практиці лікарі в клініці ANACOSMA ми використовуємо швейцарський філер Белатера. Виробник компанії Белатера має досить широку лінійку різних філерів з різною щільністю, яку я використовую для різних зон. Але все ж таки сама популярна процедура серед контурної пластики філерами на основі гіалуронової кислоти – це збільшення губ. Це можуть бути ефект націлованих губ, виправлення асиметрії, покращення червоної кайми губ, більш чіткий контур губ. Це вже ми вирішуємо за побажаннями пацієнта. Дуже часто саме з процедурою контурної пластики губ я виконую об'ємне моделювання підборіддя, кутів нижньої щелепи. Це нам дає більш гармонійний і чіткий контур обличчя.
За допомогою процедури контурної пластики ми також можемо збільшити вилиці, але у дівчат славянського походження дуже часто таке є легкий пастозний компонент, тому я в своїй практиці дуже люблю використовувати на цю ділянку філер Radiesse. Детально саме про процедуру контурної пластики Radiesse я розказую ось в цьому відео, ви можете ознайомитись, подивитися його. З порядком цін на контурну пластику в ANACOSMA Clinic, а також з більшістю результатів до після ви можете ознайомитись на нашому сайті, посилання я залишу під відео. Якщо ця інформація була для вас корисна, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!